Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене свято. Четверта річниця мого каналу. Зараз я покажу свій образ святковий. Ось такий у мене святковий образ. Дивіться, який. Білий верх, чорний низ. Отак вирішила я бути сьогодні в такому образі на своєму святі. Зараз я присяду і розкажу вам свої досягнення за 4 роки. І які ж у мене досягнення? У мене 6534 підписника, 276 відео. Оце моє відео, сумлінна праця моя, старалась, трудилась. І я вже досягла, так сказати, до монетизації. Ну, начисляють мені кожні сутки по 15, 20, 30 центів. В Ютубі такі правила. Накопляється порогова сума, а порогова сума у них 100 доларів. Оце уявіть собі, коли це в мене накопиться ця сума 100 доларів. Ну, мабуть, через рік. Бо це тільки з квітня місяця стали нараховувати. І що далі? Потім накопиться ця сума 100 доларів, потім мені виплатять через місяць. О, отакі в мене досягнення. Ну, я подивилась на цю монетизацію, думаю, боже, на що воно мені? Думаю, я покину і не буду. Тому що так, тільки трата часу і більш нічого. Але як я читаю ваші коментарі, ви пишете мені такі хороші коментарі, я вам, дівчатка, дуже-дуже вдячна за їх. Тому що я почитаю, в мене настрій піднімається, як так сказати, ви мене надихаєте. Коли я починала 4 роки назад, мені онук говорив, що ти, на що воно тобі? Тобі ж будуть таке писати, що ти стара, на що воно тобі, куди ти лізеш і все. А получилось навпаки. От дуже мені мало, пишуть, пишуть поганенькі ті коментарі, ну, дуже багато хороших. Одна даже мені написала: губіщі накачала і сидить. <laughs> Так в мене натуральні губи.
Ой, я так сміялась, смішно було. Так що, дівчатка, я кидати не буду. Я хочу, так сказати, свої відео трошки, так сказати, усовершенствувати. Хочу поміняти телефон. У мене старенький телефон Nokia 6.1. І камера як-то так не передає точно кольори. Я в санаторії знімала ці троянди, ну і подивилась, що не всі троянди передались кольори правильно. І ось показувала спідницю червону і червоний світер. Я говорю, червона спідниця, червоний светр, а воно показує розове. Так що я буду просити у вас, дівчатка, фінансової допомоги, щоб ви мені трошки додали. Я карточку поставлю під відео. Ну, це таке. Хто захоче, будь ласка. Я ж нікого не заставляю. Це ваше бажання. Ну, я зарані буду вдячна. І я дуже, дівчатка, вас люблю. Дуже люблю. Я дуже люблю читати ваші приємні коментарі. І я бажаю вам здоров'я і щастя, і радості, щоб у вас всі ваші дні були щасливі, веселі і багаті. Так що, мої хороші дівчатка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!